Доброго ранку, мої хороші. Вчора відео ніяке не записувала, було багато справ. Приходили зранку, ну, якби власники будинку винаймають фірму, перевіряють, забула, як ці штуки називаються, які дим, <laughs> ну, щоб, не дай Бог, диму у квартирі, то вони срабатують, сигналізація ця. Так, я думаю, так обично кожен рік, два рази на рік приходять, перевіряють їх просто. А вчора прям прийшли, ціла компанія, <laughs> викрутили все старе. Хоча воно, ну, на вигляд було все, скажімо так, ще нового образця. Ну, прийшли, викрутили, скажімо так, все старе, укрутили все нове. І поставили, ну, я б сказала, такі теж современні ці штуки. Тож вчора ніяких відео не писала, бо постійно нам присилають цей термін десь за 2, за 3 неділі, що прийде фірма щось перевіряти, там розетки чи батареї. Ну, воду теж беруть на аналіз один раз на рік. За це, ну, це якби уходить у счёт того, що ми оплачуємо за квартиру. Це дуже зручно, коли є такий той, що якби <laughs> тобі не про все, скажімо, треба піклуватись, а і фірма також несе за деякі речі відповідальність, щоб якби для людей, для нашого комфорту. Тож вчора такий, що ранок був насичений, поки це вони все замінили, поставили, повкручували. Прийшлось після їх, звісно ж, все це поприбирати, помить, тому що штукатурка сипалась, вони дрелькою викручували це все. Ну, наверно, дрелькою, <laughs> я не впевнена, але думаю, що ця запчастина саме так називається. Тож вчора нічого не записувала, ніяких відео. Потім варила борщ. Потім треба було ще поїхати забрати донечку, бо зазвичай ми її забираємо автомобілем, але вчора використовував автомобіль чоловік, і з роботи він не міг поїхати, бо були клієнти, і прийшлось мені їхати забирати на громадському транспорті, тож також нічого не знімала, не було можливості, скажімо так. Ось такі справи. День тут, а знаєте, як кожен день працюють, навчаються. Ну, субота, неділя, скажімо так, більш-менш це день для себе. Можеш провести його, як тобі заманеться, як тобі хочеться.
А у такі дні у більшості, не кожен день, звичайно, і не кожна так неділя буває, але все розписано, скажімо так. Постійно займаємося своїми якимись такими справами. <laughs> Тож вчора був так. А забрала донечку зі школи, вона захотіла поїхати у книжний магазин. Якісь там нові книжки вийшли, їй хотілося їх мати. Так, поїхали, купили їй книжки, які вона хотіла, погуляли трохи в центрі города. А додому приїхали, повечеряли, можна сказати, це було вже година, мабуть, четверта чи п'ята. Повечеряли. І кожен по своїх кімнатах розійшлись, поспілкувались з сином трохи і все. І на цьому, скажімо так, день закончився. Ой, а сьогодні робота. Завезли до школи діточок і поїхали по роботах. Сьогодні у нас знову мороз, 8 градусів зранку, зараз все біле. На вулиці холодина. Дома, звісно, більше три рази морози, а тут вже за стільки год привик, що якщо 8 чи 10, то це вже все. <laughs> Це вже такий великий мороз. Ой, так що ось такі у нас справи. В машині тепло, виходить не хочеться. Ой. У нас на 3 дня це мороз такий побуде. А потім потепління на неділю, а потім побачимо, як воно знову буде. Так що ось такі у нас справи. Доброго дня. Наш вже сьогодні слідуючий день. П'ятниця. Нарешті дочекалися. Я йду. Треба сходити у аукціон. Кое-що подивитися для кухні. Ой. Потім вже поїду по донечку. Так як сьогодні без машини, то на громадському транспорті.
Ой, потім вже будемо домашніми чи хатніми справами займатися. Ой, сьогодні останній день сонця і 8 градусів морозу. Ой. Я думаю, буде навіть мені самій інтересно передивлятися це відео через рік, яка була зима у 26-му чи 25-й, 26-й. Ну, бач, яка буде 27-й чи 26-й, 27-й. Ой. По закупку продуктів треба їхати. Якщо в чоловіка буде вільний час, то поїдемо. Якщо ні, то, можливо, завтра поїдемо на закупи продуктів. Щось такі у нас. Така у нас сьогодні п'ятниця. Зараз іду в магазин, потім поїду автобусом до цього, доїду до школи, заберу донечку, поїдемо назад. Ой, ой, заберу свою радость. У нас ще неділя школи, потім неділя канікул знову. Будемо, ну, як діти будуть відпочивати, сидіть вдома. Ой. Щось такі у нас будні в Німеччині. Робимо, учимось. І все кожен день одне й те саме. Так, я вже вдома. На вулиці мороз, капець. Замерзла, поки донечку забрала. Да, ось так просто. Так, зараз зроблю вам малесеньку розпаковку з Kaufland магазину. Так. Це піца донечка взяла. Це хліб беремо ось такий кирпичиком, такий смачний, нарізаю прямо там, бо буду робити піцу вдома. Якщо буде час, засніму, покажу. Це варена колбаса. Це, скажімо так, із тих, що є в Німеччині, це сама найкраща. Коштує, по-моєму, біля 4 євро. Така сама вкусна. Це такі трохи віддихає часником. Тут нічим, просто варенка. Так що ось така колбаса.
Ой. Так. Фанта. Авокадо. Авокадо були по акції около півтора. Обычно вони 2,60, по-моєму, щось таке коштують великі авокадо, то по акції були. Це надоїло вже яйця кришить вручну. І сир був моцарелла по 500 грам пачка. Також був на акції, по-моєму, чи 3 копійками, чи 2. Ні, 3, наверное. Пів кілограма. 3. Взяла пекінку на салат зроблю. І взяла ось такий шматок пожарить м'яса. Ось так виглядає. Свинина також кілограм 5 євро. А так як тут кіло 300, 6 євро 79 центів коштує такий кусочок. Так, все. Розпаковка з Kaufland. Маленька, з донечкою зайшли, те, що нам потрібно на готовку. Зараз кришу салат. У мене вчора ще зварила вечором макарони, зробила туди підліву із шинки і вершків, моркву, цибулю обжарила. І зараз ще зроблю салат. Забула ще показати гурки. Ми коли сюди приїхали, один отакий гурок коштував 40 центів чи 49, щось таке. Тоді якось повишався, був так, стрибало туди-сюди ціна 70 центів або 89 центів. Ну, перед Новим годом не знаю, дефіцит чи чого так. По євро 49. Оце один гурок такий. Підняли так ціну, скажем, трохи на гурки. Так що ось така маленька розпаковка у нас з Kaufland. У нас уже вечір. <laughs> День пролетів. Темно. Я собираюсь готовить піцу. Таку швиденьку зараз я вам покажу. На вулиці мороз піднімається. Уже 5 зараз. Так, що я буду використовувати для піци? Беру такі квашені гурки у Kaufland у нас. Ну, цей в мене такі, я ж кажу, квашений. Мені треба буде один гурок. Потім колбаса. Отаку купляю, варенка, палка. Скільки тут? 400 грам. Моцарелла вже готова, терта 250 грам. Банка кукурузки, майонез, І хліб. Тобто такий, як я у розпаковці показувала, квадратний кирпичик біленький. Так, починаємо з того, що викидаю першою моцарелу, кукурузку, а потім уже кришу соломкою колбасу і огурочок. Так, зараз накришимо соломкою колбаску. Сир і кукурузку я вже вкинула. Тепер так і кришу тоненько, стараюсь соломкою, щоб все було. Так, це коли треба, як кажуть, щось швиденько приготувати. То тоді я використовую такі методи. Завтра рано не буде. Якраз діти тоді самі вже гріють і самі обідають. Так і так. Так. Так, тепер нам треба огурочок. Я такий беру. Мені такого достатньо. Попку відрізаємо. І теж я отак зразу кришу на кружалочка, а потім також це все соломкою. Щоб тоненьке було. Так, це так у мене вийшло. Сир, ковбаса, кукурузка і огурок. Так. Огурки хто любить, то, наверно, можна додати два чи три огурка. Тепер я додаю туди майонез, щоб трохи жидше було. І буду викладувати на хліб.
Ну, я вже казала десь в одному з своїх відео, що я такий кондитер, <laughs> все на глаз роблю. Так. Запікаю я це все у аерогрилі. Ось такий у мене бумажний пергамент у аерогриль. Так. Так. Ой. Кладу все це. У нас аерогриль новий на 9 літр. Тобто у нас така достатньо здорова ємність, зручна, якщо картошку фрі чи щось, так як у нас родина з чотирьох чоловік складається, тож ну, мені зручно, коли велика така об'ємна чаша. Так. Вмикаємо у розетку. Ось так. Угу. Аерогриль. Так, накладаю на хліб виделкою, мені так зручно, виделкою накладаю. Отак викладаю на бутерброд. Стараюсь, щоб по всьому було. Ось так це виглядає. Ну. Так. У мене 4 штуки. Так, трохи незручно, кладу по 3 за раз. Ставлю на 6 хвилин на 175 градусів. Ну, я виставляю на 12, ну, через 6 витягую, так як можна заглянути через 6 хвилин. І я через 6 витягую ці і ставлю туди нові. Так. 4. Трошки не вміщається, щоб 4 було. Так. Ось так це виглядає у мене. Ложу 4 куска, 4 скибки влазить. Так, тепер вибираю температуру, щоб було мені. Так, оце 12 хвилин на 100, о, ні, це на 200 градусів. Так, 12 хвилин на 200 градусів йде. Отак.
Так, включила на паузу у нас. Ось такі у мене получаються. З я їх витягую. Так. Так, ось така порція у мене вийшла. На вигляд, звісно, виглядає, може, і не то, ну мені нравится. Таке вкусне, я ж кажу. Ну, даже сам цей салат, що робиться, так, та сам салат. Можна перець ще додати. Ну, у мене дочка не любить перець, так я не додавала. А так, це солений огірок, варена колбаса, кукурузка, сир твердий тертий. Майонезом тоді вже на глаз дивитесь, щоб вам було удобно, щоб воно, ну, не сильно густе було розподіляти. Щось таке у нас на швидку руч піца вийшла. Ой, вже вечір. Я вспомнила, що в мене ще не всі розпаковки мої порозбирала я. <laughs> Сьогодні, коли їздила по донечку, заходила в ДМ, бо в мене кончилася умивачка. Взяла. До цього брала теж цієї фірми, а це не знаю, якось чи зняли з производства, чи не знаю, бо було теж точно такий же той баноці, але, ну, така вона жовта була кольором. Коротше, сьогодні перший раз взяла, попробую цю, бо тая закончилась. Не знаю, всіх у трьох магазинах була <laughs> і немає. Так, у мене пов'язка ця, що вмиватися, така, одягати через всю ту, коротше, вже стара, захотілося нову. Тому прийшлося взяти дві, так як у мене є помощниця, яка допомагає мені це все носити. <clears throat> Це я мала <laughs> на увазі свою донечку. Це в ДМ беру салфетки такі, що треба десь срочно витерти щось, то користуюся ними. Плиту, стіл, раковину тут он, знизу всі ті хороші, мені подобаються. Так, це у мене от цього домивачки етикетка. Так, ще мені захотілося взяти блиск взяти. Так, зараз будемо на камеру його пробувати. Коштував він 13 євро.
Бо я зазвичай теж за 13, але я другої фірми брала. Ну, пахне приємно. Не знаю, такий прям-прям. Даже чересчур приємно. <laughs> Солодким якимсь. Так. Ще взяла собі помаду. Таку. Ой, 200, 214 номер. Здеру з неї наклейку. Давно я, кстати, вже не користувалась помадами. Не знаю, може, даже років 4. Чось сьогодні опять захотілося. Обычно я просто беру блески. Сьогодні захотілось помади. Тоже 13 євро. Фірма L'Oreal. Ось така. Зараз накрашусь, подивимося, як воно. Мені подобається відтінок. Я задоволена. Така дуже, дуже приємно пахне. Не знаю чому. Але я ж кажу, 4 роки вже не користувалась помадами. Чогось не хотілося. Хотілося такі блисками. Це я взяла так світленький, коли так чуть-чуть, а таким, як я обычно, можна сказати, кожен день користуюся, то він такий більш насыщенно розовий. Такий. Я ж кажу, щоб, ну, щоб, скажем, заметно, не такий вже прям, як цей блідний, що такий блідно-розовий, а такий, той має прям насыщенный. Так що такі от діла. Так я сьогодні чуть-чуть пошопилася. Ну, я в косметическому 50 євро вставила, да й пошла, бо треба було то те, то те. То додому ще кое-що треба було зробити. Ой, так що такий сьогодні насичений день, то поїздки, то свої треба було справи владити. День пройшов дуже швидко. Так, ну що, буду я вже закінчувати, бо я така, мені розріши балакати, я буду годину говорити. Буду закінчувати цей влог і вже завтра виложу його на канал. Буду старатися викладати три рази на тиждень влоги. Ну і в неділю почну писати вже новий. <laughs>